Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні ми працюємо у Краснопіллі. Насправді вже, мабуть, місяць не були тут і вирішили поїхати, аби подивитися, як змінилася ситуація, чи тут щось відновлюють, чи повертаються сюди люди, як тут загалом гуманітарна ситуація, і про це все розкажемо вам у відео. Селище Краснопілля – центр громади. До кордону з Росією сім кілометрів. До початку повномасштабного вторгнення тут жило майже вісім тисяч людей.
Ну, страшно, конечно.
Щось у вас роботи тут дуже багато.
Та багато.
А ви місцевий?
Да.
Тут і залишалися весь час чи виїжджали?
Не, виїжджаємо, приїжджаємо.
Угу. А хата у вас тут є, да?
Есть.
Ціла?
Да, дальше. Та вроде ціла, слава Богу.
Але там не живете, да?
Ну як, приїжджаємо на вихідні, то й позанімаємося назад на Суми.
Угу. А що тут світло є чи немає?
Есть.
Відновили, да?
Світло есть, слава Богу.
Угу. Ви хоч перепочивайте трохи.
Та перепочиваємо зараз.
Жарко.
Перепочинемо зараз. Заправимося, перепочинемо.
Від березня цього року життя в Краснопіллі буквально зупинилося. Після масової евакуації люди сюди не повернулися. Приїздять та й то ненадовго одиниці, тому знайти місцевих тут – це вже удача. Добрий день. А ви тут не евакуювалися, так і залишалися жити?
Да.
А як тут із обстрілами?
Жить можна.
Угу.
Жить можна.
Ну, а ось це ж там і світла довго не було. Як ви жили тоді?
Е, ну, фонарики, е, мобілки заряджали.
Угу.
Від акумулятора приспособлення було.
Ого.
Газ, балон підключили до плити.
Угу. А вам не було куди виїжджати, чи ви не захотіли просто?
Та виїжджав у Суми до невістки.
Угу.
Я пожив Неділю. Я города не люблю, во-первых, а во- во-вторых, в мене невістка, вона педагог. Займається, їй треба віддільну кімнату.
Угу.
Син теж одинадцятий клас, теж віддільну кімнату треба.
Угу.
А подивився, де він спить, саме невістки не було, а він спить на полу коло дивана.
Це щоб вам дати місце, да?
Да, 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 да.
А. І рішили додому, да?
І вирішив я додому. У мене собака є, кури є.
Угу. Багато ми побачили тут таких собак, мабуть, побросали їх, що
Ну, я, мій собака з переляку пропав.
умер чи зник?
Ну, ну, як сказати, ну, вмер.
Ага.
А я там багато, у нас, я в районі сільхозтехніки живу, там собак багато і котів.
Так що у вас багато, <laughs> вибір великий.
<laughs> Да, так я взяв маленьку собачку біленьку, де гавка, і мені веселіше.
О, хорошо.
І кругом квартири три прильоти було.
Ну да. Ну, е, біля вашої квартири, да?
Да, ну, на- у нас відділь.
А що це, каби були чи артилерія?
Не знаю, що було. Ну, один прильот справа був, ну, слабенький, нам нічого не пото. Один слева був. Там теж забір розвалились, метрів сорок. Ну, немає то так, то чепуха. А третій каб, чи що воно прилетіло, чи ракета, чи що, метрів п'ятнадцять від квартири.
Ага.
Ну, стіни видержали. Кришу потанагило, в хаті двері одні розбило і вікна порозбило. І все.
Угу.
Так, нема нічого страшного. Головне, щоб не стріляли, щоб війна кончилась.
Ну да. Спасибо вам, що зупинилися, що поговорили з нами.
Так.
Щасливо, бережіть себе. Спасибо.
Хай вас Бог береже.
І вас теж, до свидання вам.
Дякую.
Собак тут дійсно багато. Колись були домашніми, тепер нічийні, тиняються спорожнілими вулицями в пошуках їжі. Саша пішов підгодовувати собак. Іди сюди, малий. Не бойся. Іди, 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 іди. Іди сюди. Стісняється. Ну, підходь, підходь.
Це центр фактично Краснопілля. Між тим, що ми тут були останній раз і зараз, то сюди ще, це будинок культури, сюди ще прилетіли і еф пі вішки, і каби сюди прилітали. І якби відновлювати його поки що в громаді ніхто нічого не планує, тому що Краснопілля менше десяти кілометрів від ворожого кордону і небезпека залишається постійно. Але якщо врахувати загалом ситуацію, то тут так і залишилося непрацюючими всі адмінбудівлі, вони переїхали, евакуювалися разом зі своїми людьми ще тоді у березні цього року, коли і лікарню спалили, і пошкоджена була сама будівля громади, всі об'єкти в центрі, школа, там, той же самий будинок культури, і вони так і не повернулися в громаду. Так, звісно, що для підтримання хоча б не бойового духу, а взагалом життя в цій громаді, ми бачили такі поодинокі випадки, як чоловік, який косив траву. Звісно, що для нього це величезний прямо такий об'єм робіт, тому що тут, ну, за ціле літо все заросло травою, все таке неприбране, але і е, велика кількість людей тут не зможе працювати при, навіть при найбільшому їх бажанні. Тому що по великому рахунку, якщо траплялися обстріли у громаді цій раніше, то, наприклад, наступного дня тут би вже ці всі руїни розбирали, кудись вивозили сміття, ну, приводили до людського якби вигляду. Зараз це все не працює, тому і така ситуація зараз в громаді.
Я сам тільки приїхав, я приїхав тільки першого серпня.
Ви десь, ну, евакуювали?
Сума, Сума.
Ага.
Ну, поки тут,
Бачимо, на вулицях багато людей не вернулися, бо, ну, і трава там.
ну, на цьому краю, на цьому краю ні.
Угу.
Ну, туди, ну, це по-народному, а там більше, я не знаю, як там на той край.
А де ви оце продукти берете?
Магазин там працює.
Один оце, да, працює?
Да. Поки один, не знаю, ну ще повинні, ну поки один.
Всі магазини у Краснопіллі так і залишаються розбитими. Ще в березні їх знищили або кабами, або шахедами. Ну, так, хто там що міг, які товари вивіз, і поки що не відновили вони свою роботу. Ті люди, ну це, власне, насправді одиниці, які сюди там приїжджають, і то вони там не на постійно приїжджають, а на декілька днів приглянути за господарством, там може під будинком викосити собі траву, та й все, повертаються далі там, де вони, ну, куди вони евакуювалися. Більшість це переїхали в Суми, ну і в інші також міста та в межах громади. Ну, в принципі, і магазинам, якщо вони і відновлять роботу, то немає для кого тут працювати, тому поки що так все і застигло на момент березня цього року, коли все було зруйновано, так і залишилося. Чи є шанс відновити все це? Питання риторичне, адже в селище менш ніж за десять кілометрів від ворожого кордону зробити це вкрай важко, а то й зовсім неможливо. Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково підтримайте нас, поставивши йому лайк та прокоментувавши. Якщо ж хочете мати доступ до ексклюзивної інформації, тоді ставайте друзями Кордон.Медіа.